Українці, це відео для вас. Я більш ніж впевнена, що кожен з вас вже зустрічав у соцмережах відео, інформацію про загрозу виверження сибірського плюму. І заходячи в коментарі, я все частіше бачу, що українці реагують щось по типу: нас це не торкнеться, хай швидше вже там взірветься той сибірський плюм, і яке нам діло, на що ти нам взагалі розповідаєш про рашку. І так, я мушу вас засмутити. Дивіться просто вирізку з цього звернення.
Територія України розташована приблизно за 3300-4000 кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко, але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримають сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни зі сходу на захід. Історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів із особливою шкодою для середньовічних споруд, не розрахованих на сейсмічну активність. На сході країни сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств, підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу-дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні, пурпурні, помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери. Залежно від напрямку вітрів, вулканічний попіл почне випадати на територію України через 2-4 дні після виверження. Північні та східні області, Чернігівська, Сумська, Харківська, приймуть на себе перший удар. Поступово завіса попелу пошириться на всю територію країни. До кінця першого тижня країна вкриється сіро-чорним шаром завтовшки 30-50 сантиметрів. Аграрні райони центральної України, що вважаються житницею Європи, зіткнуться зі швидкою деградацією ґрунтів. Родючі чорноземи, що формувалися тисячоліттями, за кілька тижнів вкриються токсичним шаром, який зробить неможливим зростання культурних рослин на кілька тисяч років. Засіяні поля Полтавщини, Херсонщини та Вінниччини перетворяться на сірі пустелі, а сходи, які нещодавно зійшли, загинуть під абразивним покривом. Транспортна система країни почне давати збої відразу після початку випадання попелу. Увесь транспорт зупиниться, оскільки двигуни швидко виходитимуть з ладу. Вулканічний попіл, потрапляючи в циліндри, діє як абразив, руйнуючи металеві поверхні. Енергетичний сектор України зазнає серйозної кризи. Атомні електростанції Запорізька, Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська вкрай обмежать вироблення електроенергії. Теплові електростанції, що працюють на вугіллі, зіткнуться з проблемою забруднення палива та засмічення фільтрів.